От ви ніколи не замислювалися, чому, здавалося б, дуже розумні люди часто приймають абсолютно безглузді фінансові рішення? Це ж не просто якась випадковість, правда? Насправді це закономірність. І от сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися. Ми зануримося глибоко в психологію трейдингу, щоб зрозуміти, чому наш власний мозок іноді стає, ну знаєте, нашим найлютішим ворогом на фінансовому ринку. І щоб почати, пропоную такий хід. От скажіть, що спільного між вживаним Xbox і фінансовими ринками? Звучить, м'яко кажучи, дивно, еге ж? Але повірте, ця, на перший погляд, проста аналогія – це насправді ключ. Ключ до розуміння однієї з найскладніших і найцікавіших стратегій у трейдингу. Гаразд, давайте розберемо цю історію. Уявімо собі таку ситуацію. Є друг, у якого є Xbox. Хтось бере у нього цю приставку, але не для того, щоб грати, ні, а для справи. І одразу ж продає її, скажімо, за $200. Минає півроку. Виходить якась нова, крутіша модель, і ціни на старі консолі, звісно, падають. І от тепер такий самий Xbox можна купити в інтернеті вже за $180. Що робить наш герой? Купує його, повертає другові, а $20 різниці кладе собі в кишеню. Мої вітання – це і є, по суті, інтуїтивне розуміння того, що називають короткими продажами або шортингом.
Так, давайте тепер розкладемо все це по поличках. Ось ці кроки. Отже, крок перший. Позичається актив, ціна якого, як очікується, скоро впаде. Другий крок – цей актив негайно продається за поточною ще високою ціною. Третій крок – треба терпляче чекати, поки ціна впаде. Четвертий – викупити той самий актив, але вже, звісно, дешевше. І нарешті п'ятий, фінальний крок – повернути актив власнику, а різницю, тобто прибуток, залишити собі. Все просто.
Ну, на папері, звичайно, все це виглядає, ну, просто геніально. Ідеальний спосіб заробити на падінні ціни. Але, як це завжди буває в житті, в реальному світі, все набагато складніше. Диявол, як то кажуть, криється в деталях. І ця наша простенька аналогія з Xbox, вона не враховує кількох дуже важливих прихованих ризиків. Ризиків, які можуть перетворити цей легкий заробіток на справжню катастрофу.
І от перша складність. На неї, до речі, дуже влучно вказав один коментатор на Reddit. А що, якщо той самий друг виявиться не таким вже й простаком і скаже: «Слухай, за оренду Xbox треба платити щодня». На фінансових ринках це, власне, нормальна практика, називається комісія за позику. І повірте, це тільки початок проблем.
Додаємо сюди ще комісії за кожну операцію, всякі інші приховані витрати. Але найголовніший, найстрашніший ризик – він в іншому. От дивіться, коли хтось просто купує акцію, максимальний збиток – це та сума, що була вкладена. Акція може впасти до нуля – і все. А от з короткими продажами збитки теоретично безмежні. Бо якщо ціна активу не падає, а навпаки починає стрімко летіти вгору, то викуповувати його доведеться набагато-набагато дорожче, і втрати можуть бути просто колосальними.
Але знаєте, які витрати найнебезпечніші? Ті, яких не знайти в жодному фінансовому звіті. Жодному. Бо вони ховаються набагато глибше. Вони всередині нас, в голові трейдера. І от саме тут і починається найцікавіша і, мабуть, найскладніша частина нашої розповіді. Ну, погодьтеся, багато хто приходить у трейдинг з такими яскравими мріями, так? Швидкі гроші, фінансова свобода, ноутбук, пальми, коктейль. Але сувора реальність, як правило, зовсім інша. Більшість трейдерів просто борються за виживання. Вони стикаються з шаленим емоційним вигоранням і з часом розуміють, що справжній успіх, він вимагає років просто залізної дисципліни. І оцей болісний розрив, ця прірва між мріями і реальністю, вона створює неймовірну психологічну напругу.
У цього стану є наукова назва – когнітивний дисонанс. Це, по суті, той самий внутрішній дискомфорт, який ми всі відчуваємо, коли наші глибокі переконання, просто розбиваються вщент об сувору реальність. Наш мозок просто ненавидить цей стан, він прагне гармонії, спокою. І тому намагається будь-якою ціною, будь-якою позбутися цього внутрішнього конфлікту.
І от саме ця болісна прірва між тим, у що ми так відчайдушно хочемо вірити, і тим, що є насправді, вона перетворюється на справжнє поле битви, поле битви всередині нашої голови. І на цьому полі бою контроль над раціональними рішеннями починають захоплювати наші внутрішні демони, наші когнітивні упередження.
Що ж таке ці когнітивні упередження? Ну, якщо по-простому, це систематичні помилки в нашому мисленні, такі собі баги в програмному забезпеченню нашого мозку, які змушують нас приймати ірраціональні і, що найгірше, часто шкідливі рішення. Давайте зараз розглянемо два найпотужніших таких баги, які знову і знову руйнують рахунки трейдерів.
Отже, перше, і, мабуть, найсильніше з усіх – це неприйняття збитків. Це наша вроджена, глибоко вкорінена схильність відчувати біль від будь-якої втрати набагато, от просто набагато сильніше, ніж радість від еквівалентного прибутку.
І що тут справді вражає, так це масштаб цього відчуття. Класичні дослідження, в тому числі від нобелівського лауреата Даніела Канемана, показують, що психологічно біль від втрати відчувається приблизно вдвічі сильніше, ніж задоволення від такого ж прибутку. Простіше кажучи, втратити $100 – це вдвічі болючіше, ніж знайти $100. Приємно. Просто вдумайтеся в цю асиметрію.
А в трейдингу? Ох, в трейдингу це призводить до абсолютно катастрофічних наслідків. Трейдери до останнього чіпляються за збиткові позиції, вмовляючи себе, що ціна от-от повернеться. Вони панічно фіксують прибуткові угоди при найменшому натяку на розворот, аби тільки не втратити вже зароблене. Вони просто ігнорують власні стоп-лоси, які самі ж і встановили. І навіть всупереч будь-якій логіці додають ще грошей у свідомо програшну позицію. І все це через один ірраціональний страх – страх визнати і зафіксувати збиток.
Добре, другий небезпечний ворог капіталу – це упередження оптимізму. Це така підсвідома, знаєте, схильність вірити, що саме з нами все буде добре, що хороші події траплятимуться частіше, а погані якось оминуть. Ми інстинктивно вважаємо, що от саме наша угода точно буде успішною, незважаючи на всі об'єктивні ризики.
І як же цей надмірний оптимізм руйнує портфелі? Ну, по-перше, він змушує брати на себе занадто великі ризики, збільшувати розмір позицій. По-друге, через нього люди просто ігнорують очевидні негативні сигнали ринку, які суперечать їхнім бажанням. Це призводить до недооцінки ризиків і відмови від захисних ордерів. І, звичайно, до надто частої торгівлі, що просто набиває кишені брокеру і збільшує кількість помилок.
Отже, що ми маємо? Зіткнувшись із цим болісним когнітивним дисонансом, трейдер, по суті, опиняється на роздоріжжі. І є лише два шляхи, щоб повернути собі внутрішню гармонію. Шлях перший – ігнорувати реальність, шукати виправдання, звинувачувати ринок, брокера, фази місяця, що завгодно. Постійно стрибати зі стратегії на стратегію, аби тільки не визнавати власну помилку. І є другий шлях, набагато складніший – адаптуватися. Чесно собі сказати, мої початкові переконання були хибними, і кардинально змінити свої дії.
І, звісно, перший шлях, він набагато легший, набагато приємніший. Чому? Бо він захищає наше крихке его. Адже набагато простіше сказати «це ринок винен» або «це все маніпуляції», ніж тихо визнати «я помилився». Але цей шлях самообману гарантує лише одне – тривалу ілюзію і, як неминучий результат, фінансові втрати.
І все це підводить нас до ключового, можливо, найважливішого питання в цій історії. Питання, яке варто собі поставити. Що важливіше – мати рацію чи бути успішним? Бо ось це непереборне бажання довести свою правоту, воно часто змушує триматися за збиткові ідеї до самого кінця. Тоді як справжній успіх вимагає зовсім іншого – гнучкості, смирення і вміння вчасно визнавати власні помилки.
І знаєте, цей фундаментальний вибір, він стосується не лише трейдерів. Абсолютно ні. Він актуальний для будь-кого, хто приймає важливі ризиковані рішення, коли реальність раптом, зовсім не відповідає тому красивому початковому плану. Це може бути запуск бізнесу, вибір кар'єри та навіть особисте життя.
Тож наостанок просто питання для роздумів. У якій сфері життя ось таке чесне скорочення розриву між власними переконаннями та об'єктивною реальністю могло б призвести до справжнього прориву? Адже, зрештою, усвідомлення власних упереджень – це і є той перший, найважливіший крок – крок до прийняття кращих рішень, як у фінансах, так і в житті загалом.